Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити зубку з дині. От, от така в мене була диня, я її так розрізала наполовину. І вже одну частинку я почистила, а друга ще не чищена. От така, бачите, от така звичайна динька. Але тут така спеціальна, що її використовують на кухнях, що з нею щось готовлять. О, і я її буду різати на довільні кубики, які тільки мені підходять. О, і, і буду варити з нею зубку. Також буду використовувати сачавицю. По-моєму, мені так здається, що вона так називається по-українськи. О, і, і моркву, і картопельку. От бачите, я тут почистила одну таку довгеньку морквочку і дві середні картоплини. І також я ще хочу, щоб моя зубка була з м'ясом, тому я м'ясо вже відварила, о, і вже воду злила з нього і поставила в чисту воду те м'яско. І потім я буду збивати цю зубку в кінці, коли я вже всі інгредієнти додам, коли вже вона буде мені добра, я буду її збивати блендером і буду вам це все показувати. І коли я зіб'ю її вже блендером, аж тоді я м'яско перед тим витягну, а тоді в кінці я м'яско добавлю. О, щоб вона була з м'яском. І тепер дивіться, диньку я нарізала отакими кусочками, ви можете любими. Любими кусочками буде добре, тому що в кінцевому результаті ми будемо все блендерити. Що любе підходить. Морквочку я теж от нарізала такими грубшими кусочками, бо вона вся потім переблендиться і все буде добре. Кому сподобається моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на нові відео. І йдемо на кухню. Тепер дивіться, в мене м'яско вариться. Бачите, я його потім витягну перед тим, як буду блендерити, але воно мені смаку додасть, і воно якісь жиринки плавають, і то дуже добре. Тепер я додаю свою порізану диньку з морквою. Оказалось, тієї диньки трошки багато навіть, але то нічого, то добре. Отак, і ми почекаємо, поки динька трошки перекипить хвилин п'ятнадцять, і будемо додавати всю решту. Тепер я додам, добавлю чуть-чуть спецій, перчику меленого чорного. Потім ще буду це все в кінці пробувати. Як буде чогось замало, буду додавати. Розмарин додаю. Я його до всього додаю, бо я його дуже люблю. Я вже не раз то казала. Розмаринчику. І тепер дамо чуть-чуть Vegeta.
Отак, пів чайної ложки. І додамо солі, звичайно. Потім буду ще його пробувати, щоб не пересолити. Добавляю картопельку і добавляю цибульку. Половинка такої середньої цибулі, чуть більше половинки, в принципі. І тепер нехай все навариться. І ще добавлю сочевицю, я її вже добавлю. Хай вона разом наварується зі всіма інгредієнтами. І ще в мене копчена паприка, я хочу її додати отак. Пів чайної ложки, добрих пів чайних ложки. Тепер дивіться, все м'яско я вибрала і потім його додам назад до зупи. О, а зупу саму зараз буду перебивати блендером. Ось дивіться, я перебила ось так. Вона вже стала однорідна маса. Дивіться, яка гарненька. На смак взагалі обалденна, я вже кушала. І тепер я додаю ще трошки вершків. Бачите, вершки в мене тридцятитрьохпроцентні. Я ще трошки їх добавлю сюди і переб'ю з тими вершками. Вона тоді смак буде мати інакший ще трошки. От і все. Зупка наша готова. І так, наша зупка готова, зварилася. Ви бачили, я показувала вам колір в каструльці, дуже гарненький. І тепер будемо її куштували. Що ми зварили?
Доброго дня, дорогі підписники. Смакуємо зубку, яку зварила сестричка моя.
Ні, ми двоє варили.
Угу.
Ви не слухайте її.
Угу.
<laughs> Слухай, зубка балдежна.
А що я хочу сказати?
Угу.
Хочу сказати, що зупа дуже смачна. І насправді я би радила готувати таку зупу, тому що вона дуже корисна. Вона багата на вітаміни, мікроелементи. І корисна як для дорослих, так і для дітей. Тому що, так, тому що таку зупку можуть їсти навіть маленькі дітки.
О, то правда. Так.
Дуже добре.
Ви знаєте, смак такий, такий смак добренький, такий приємний, що хочеться її їсти і їсти, і їсти. Чесне слово. То правда.
Я казала, багато не буду їсти, але напевно, що з'їм все.
Казала, ти мені не насипай, ти мені так половинку, бо я не хочу їсти. Я зовсім не голодна, я не буду то їсти. Бо, бо я тільки що чай попила, чи кавусю ти пила зранку, я не буду їсти.
Угу.
О, але знаєте, що вона насправді є дуже-дуже, вона така кремована, дуже кремована і дуже смачна. Надзвичайно смачна.
Жувати не треба.
Не треба жувати, таку просто.
Можна вирізати.
Так що зубка дуже добра, з диньки. Рекомендуємо таку зубку, попробуйте, зваріть, і вам, я думаю, сподобається з першого разу, ви її полюбите. Хто ще не пробував і не варив такої зубки, хто варив, то знає, що вона дійсно є дуже добра. Ой.
Направду дуже смачна.
І ну і все тоді. Дякуємо вам за те, що дивитеся наше відео. І до наступної якоїсь зустрічі за чимось теж смачним, ой, і корисним для нас.
Всім смачного. До зустрічі!
Дякую. Па-па.